Великі втрати північнокорейських солдатів у Курській області, створення єдиного державного реєстру військовослужбовців та затримання керівника комісії з регулювання азартних ігор і лотерей. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за 18 грудня в дайджесті від Ukrinform. У ніч проти 18 грудня ворог запустив 81 безпілотник по Україні. За даними повітряних сил, 51 ворожий дрон вдалося збити у 10 областях. 30 безпілотників було локаційно втрачено. Повідомлень про постраждалих чи руйнування не надходило. На фронті ситуація залишається напруженою. За минулу добу зафіксовано 199 бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. По позиціях українських підрозділів та населених пунктах ворог завдав понад 50 авіаударів, скинувши 75 кабів. Крім цього, здійснив більше як 4 тисячі обстрілів, з яких 89 із реактивних систем залпового вогню. За останню добу наші воїни ліквідували майже 1500 окупантів, знищили 4 танки, 21 бойову броньовану машину, 5 артилерійських систем та 64 БПЛА оперативно-тактичного рівня. Служба безпеки України перехопила розмову росіян про великі втрати солдатів КНДР у Курській області. СБУ опублікувала відео, в якому медсестра однієї з лікарні Московської області спілкується зі своїм чоловіком, що воює проти Сил оборони України. Жінка заявляє, що до її госпіталю за останні дні привезли близько 220 поранених північнокорейських солдатів. До того ж, їм пріоритетно видають палати, а російські окупанти лікують у гірших умовах. Верховна Рада схвалила створення єдиного державного реєстру військовослужбовців. За словами нардепа Ярослава Железняка, документ, зокрема, передбачає удосконалення ведення військового обліку, присвоєння єдиного унікального ідентифікатора Military ID, а також запровадження електронних сервісів для військових та їхніх сімей. Інформацію про військовослужбовців в реєстрі зберігатимуть 70 років. Підтримував діяльність онлайн-казино, власниками якого є росіяни. ДБР затримало керівника регулятора з азартних ігор за підозрою у пособництві державі-агресору. За даними слідства, КРАІЛ навмисно не позбавляла ліцензії комерційну структуру, бенефіціарним власником якої є росіяни. Рішення не приймалося, незважаючи на експертизи, які засвідчували, що діяльність онлайн-казино загрожує нацбезпеці. Зокрема, особисті дані українських військових, що були клієнтами казино, могли потрапити до росіян.
Дві стрічки про війну в Україні потрапили у короткі списки «Оскара-2025». Кінокартину «Порцелянова війна» внесли до категорії повнометражних документальних фільмів, а «Одного разу в Україні» – до категорії короткометражних. Стрічки розповідають про життя українців під час війни, про мистецтво в Харкові та дитячі історії опору російській агресії. Остаточний список номінантів оголосять 17 січня наступного року. Церемонія вручення премії відбудеться в Лос-Анджелесі 3 березня. Штучний інтелект судитиме бій Усика з Ф'юрі. Це відбудеться вперше в історії боксу. Про це на своїй сторінці в X написав голова правління Саудівської Аравії з питань розваг. За його словами, суддя зі штучним інтелектом буде вільний від упереджень та людських помилок. Будуть на матчі присутні і звичайні судді. Від них залежатиме фінальний результат. Нагадаємо, другий поєдинок між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі відбудеться у цю суботу в Саудівській Аравії. Це були головні новини за 18 грудня від Ukrinform. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!